Вітаю! У нас сьогодні з вами буде інтервальне тренування. Тобто у нас буде одна хвилина, і ми будемо декілька вправ робити по одній хвилині. Тут у вас є можливість використовувати свій темп або дуже швидко, або трошки повільніше. Але за хвилину ми не маємо зупинятись, а просто робити якусь вправу. Ми зробимо один такий раунд. Якщо ви зрозумієте, що ви можете ще, зробіть ще два круги або ще три, бачите, по своїм силам. Спочатку трошки розігріємось. Такий невеликий марш інтенсивний. Руки, ноги працюють. Якщо вам хочеться, включайте музику. Розігріваємось. І робимо вдих, видих, ще вдих, потягнулись, видих, продовжуємо марширувати, ще раз вдих, видих. І зробимо такий відкритий шаг, переносимо вагу тіла з правої на ліву ногу. І руки вгору, вгору, на одну сторону, на другу. Розкручуємо корпус, розвертаємо на сторону, туди, куди руки. Руки по сторонам, тягнемось за руками. І через сторону піднімаємо ногу праву, ліву, праву, ліву. Не сильно високо, так, щоб ви могли робити це в такому темпі. Ноги зупиняємо і продовжуємо руками. Продовжуємо невеликий марш і руками працюємо. Плечі опускаємо вниз, працюють тільки руки. І в другу сторону руки. Опускаємо руки, розслабили їх. Присіли, візьміть гантелі. У мене 2 кг, ви візьміть собі 1, 0,5, дивіться по своїм силам. І ми робимо тільки удари руками. У нас коліна підзігнуті, розслаблені, в тонусі живіт. І робимо такі сильні удари руками. Чітко перед собою, не вниз, а чітко перед собою.
І корпус скручуємо за гантелькою. Живіт в тонусі. Коліна у нас м'які. Ногами міцно тримаємо за підлогу. Ще трошки нам. Видох на кожен удар. Ще у нас лишилось 6, 5, 4, 3 і 1. Чудово. Поки що гантельки опускаємо. Трошки розслабтесь, розслабте руки. Розслабляємось і ми попрацювали з руками, тепер на ноги переключимось. У нас буде така вправа для ніг. Ми праву ногу назад, правою рукою торкаємось підлоги і руками хлопок. І на другу сторону. Такий випад і хлопок. Дивіться, ви робите в своєму темпі. Внизу і вгорі. Вниз і вгорі. Якщо ви не дотягуєтесь до підлоги, це може бути просто максимальний ваш нахил вниз. Якщо достаєте, то робите максимальний випад і вгору. Максимальний випад і вгору. Вдих і видих. Вдих і видих. І руки працюють, і ноги у нас тут працюють. Чудово. Ще трошки лишилось. Ще лишилось 5 секунд. Клас. Молодці. Я зупиняю поки що час, щоб ми розслабились, трошечки відпочили. Відпочивайте активно, тому що ми розігріваємось. Наступна вправа трошки простіша. Ноги поставте широко. Починаємо час. Наклон вниз, рука під підборіддям і така мельниця. Розкручуємо корпус. Раз, два, три, чотири. Рука на підлозі, там, де лінія підборіддя. Тут уже не сильно крутимось швидко, щоб не крутилась голова. Видих, видих. Намагайтесь нижньою рукою зафіксуватись і докрутитись трошки. Зафіксували і докрутили. Тут у нас і спина працює, і ми в талії працюємо м'язами, і руки відштовхуються від підлоги. Ще трошки.
Чудово. І піднімаємось, трошечки округлюємо спину, піднімаємось, збираємо ноги, розслабляємось. І ще буде вправа на ноги. Тільки відведення в сторону, праву і ліву. Ноги в сторону відводимо більше п'яткою. Я вмикаю таймер і погнали. Видих, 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 видих. Відчувайте, як у вас включаються в роботу сідниці. Якщо чим більше п'ятку ви направляєте вгору, тим більше починають працювати сідниці. Якщо ви любите самостійне тренування і вам подобаються ці вправи, ви можете придбати в мене програму тренувань для самостійного проходження. Якщо хочете займатися онлайн, я проводжу онлайн-тренування, напишіть мені, я розкажу всі умови. Ще нам лишилось трошки, як завжди, попрацюємо і відпочинемо. Лишилось 10 секунд. У нас все тіло працює сьогодні. І молодці, ми відпочиваємо. Ноги розслабляйте. І моя улюблена планочка. Опускаємось в планку. Я починаю час. І руками переступаємо. Я положила дві гантельки, ви можете пляшки положити по центру, переступили і по сторонам. По центру і по сторонам. Дивіться, якщо вам важко, ви просто стоїте в планці. Геть важко, опустились на коліна, передихнули і далі стоїте. Якщо нормально, ви руками в центр в сторони, в центр в сторони. Я завжди даю декілька варіантів вправ для зовсім початкового рівня і для більш такого продвинутого. Намагайтеся, щоб у вас не торчала попа нагору. Ми все ж таки планочка, а не горбік. І ще трошки лишилось. 3, 2 і чудово. Піднімаємося з планки. Зразу беріть гантельки. Розслабляйте ноги, плечі. Розслабляємось. Попрацюємо на руки. Ноги на ширину плечей, коліна у нас стоять м'яко. Живіт напружений.
І руки в сторони до рівня плеча підняли, опустили. І перед собою підняли до рівня плеча, опустили. І таким чином працюємо. Час пішов, ми працюємо в сторони і вперед. Ви виконуєте вправу, я розкажу. У нас тут працюють плечі. Коли ми в сторону відведення робимо, більш цей пучок у нас працює дельтовидного м'язу. Коли вперед, то передня група, частинка, верніше. У нас цей м'яз складається з декількох пучків. І ми працюємо над тим, щоб у нас були гарні плечі. Не хвилюйтеся, що ви їх можете перекачати і зробити якимось там гігантськими. Для цього потрібно їсти багато білка і більше, чим ви його їсте, це явно. І використовувати вагу, яка буде, яку ви просто не зробите більше, ніж 8 разів. Тому не переживайте, з гантелею вагою 1 кг ми нічого собі не перекачаємо. І навіть 2 кг теж. Ось так минув наш час швиденько. Трошки розслабимо руки, розслабляємось, розслабляємось і звичайнісінькі наші улюблені присідання. Куди ж ми без них? Нагадаю техніку. Стопи на ширині плечей трошки ширше, сіли як на стілець, піднялись. Важливо, щоб коліна не виходили вперед. Сіли як на стілець, піднялись. Немає сильного наклону. Сіли, піднялись. Краще сісти не дуже глибоко, але коректно. Поїхали. Вдих, видих. Бачите, я можу робити малесенькі присідання. Малесенькі. Можу робити більш глибокі. І в обох випадках сідниці будуть працювати. Головне, щоб була вірна техніка. М'язи. Чим більше ви будете працювати технічно правильно, тим потім ви зможете удосконалитись і робити вже глибші присідання. Якщо є маленькі хоч сумніви, то знімайте себе, присилайте мені, я подивлюсь, якщо необхідно, відкоригую. Внизу вдих, вгорі видих. Ще трошки, ще у нас 8 секунд. Чудово, молодці, відпочивають ноги. У нас ще з вами лишилось три вправи, дві вправи. І все буде на м'язи пресу і талії, і м'язів кору. Перша вправа проста. Ноги на ширині плечей, стопи паралельно і нахили. Раз, два. Максимально тягнемось, рукою штовхаємо таз.
Розтягуємо собі бочки. Намагайтесь кожен раз поглибитись. Вдих. Затримка в кінцевій точці видох. Вдих, видих. Якщо робити нахили на затримці дихання, то ми максимально собі робимо безпечною для спини таку собі зону. Це такий наш запобіжник, щоб не пошкодити спину. Добре нахиляємось. Тут гантелі не потрібно, тому що вправа більше для розтяжіння м'язів і гнучкості. Ще зробимо по одному. І у нас лишилась ще одна вправа. Спочатку пояснюю. Піднімаємо ліве коліно і правою рукою тиснемо. Я буду рахувати до 4, тиснемо. Коліно вгору, рукою тиснемо на коліно. У нас включаються м'язи пресу. І почергово на кожну сторону робимо. Поїхали. Підняли праву, лівою рукою 4, 3, 2, відпустили. Тиснемо 4, 3, 2, відпустили. І ще тиснемо. Раз, 2, 3, відпустили. Раз, напружуємо м'язи преса, коли тиснемо на коліно. Він сам має бути в тонусі. Відпустили. І ще. Раз, два, три, чотири. Коліно тисне на руку, а рука тисне на коліно. І ще раз, два, три, відпустили. Раз, два, три, відпустили. Раз, два, три, відпустили. Вперед нахилу немає. Раз, два, три, відпустили. Ще трошки. Відпустили. Раз, два, три. Міняємо. Раз, два, три. Міняємо. І ще. Раз, два, три. Чудово. Ми з вами все зробили. Якщо у вас є ще сили, вмімкніть ще раз. Спочатку зробіть ще раз один круг або ще два. А я з вами зустрінусь в наступному тренуванні.